Українське ноу-хау бійці 108-ї бригади ТРО розробили декілька видів наземних дронів. Всі вони слугуватимуть для мінування територій, а також зможуть доставляти палкі вітання окупантам прямісінько до позицій. Нині дрони проходять випробування. Маневрена та невелика техніка слугуватиме потужним помічником на фронті.
Ми не можемо вийти зараз відкрито на передній край. От. Тільки дрони можуть туди дійти і вийти. А хлопці можуть виходити тільки в нічний час або сумерки. А перевага в тому, що хлопці остаються живі, а дрони виконують їх роботу.
Дрони «Махно» бійці почали збирати у січні. Серед них швидкий та непомітний мінувальник.
По черзі може викладати міни. Кількість їх зразу 4, а взагалі може ще 10 штучок брати з собою. Так ось це ракета, Хаммер.
Дрон на дистанційному керуванні може розігнатися до 20 км на годину. Техніка доставлятиме міни на позиції противника.
Він робив в парі з птичкою, яка більш коректну картинку дає, щоб орієнтація на місцевості, і він виконує свою роботу.
Хлопці жартують, щоб керувати наземними дронами, треба лише згадати дитинство.
У кожного була машинка на пульту, хтось хто гарно їздив, той швидко вчиться і керує. Але машинки стали доросліші.
Ще один дрон для евакуації поранених. Для додаткового захисту від ворожих FPV на техніку будуть встановлені портативні реби. Сам дрон, кажуть бійці, слугуватиме не лише для евакуації.
Вивезти все, що потрібно, пошкоджену зброю може вивозити. І людина рядом не потрібна з пультом, яка буде йти. Він може управлятися з відстані до 5 кілометрів.
Дрон може безперервно працювати до 8 годин.
Він може їздити в будь-яку погоду. Як в мороз до мінус 40, так і до плюс 40 градусів.
Всю техніку хлопці збирають у майстерні. Нині у розробці дрон-штурмовик. На нього встановлять спеціальні колеса, яким не страшні кулі та уламки снарядів.
Він може болото, все переїжджати. Спеціально робили, щоб він був менш уразливий від осколків. Це дуже потужний дрон. Він може перевозити там до 500 кг, навіть більше. БК, ну і необхідні речі.
Щоб дрони були максимально ефективними, у 108-й бригаді ТРО їх хочуть використовувати комплексно.
Один дрон не працює, вони працюють вкупі. Одні прикривають, другі мінують, треті відвозять, підвозять. Дрон, який вивозить трьохсотих, також він може вивозити і взривчатку, вибухівку на позиції.
Українські захисники впевнені, сучасні технології – великий крок до перемоги над ворогом.
Вигнати повністю другого шляху у нас нема, тому що, ну, на самому ділі то або ми, або вони. Це повинні розуміти всі, кожен українець.